дев'яте грудня. Який вигляд має сатана? І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років. Об'явлення, двадцятий розділ, вірш другий. Колись мені закралася така думка, а як же виглядає сатана? На малюнках у книгах малюють його кумедним чортом. Біблія описує його як хитрого підступного змія. Якось я прочитала історію про Саддама Хусейна, а точніше спогади одного воєнного, який його охороняв, коли той був у в'язниці. І мені спало на думку, що поведінка цієї людини цілком відповідає природі сатани. Чому я так думаю? Ось спогади військового. Саддам Хусейн, колишній президент Іраку, сидів на краю старого армійського розкладного ліжка в одному лише жовтогарячому комбінезоні. Затриманий Збройними силами С Ш А за двадцять чотири години до цього, тепер він був в'язнем Сполучених Штатів. Військовий відчинив двері, і до камери увійшли нові іракські урядовці. Зверхня посмішка майнула на його обличчі, а поведінка аж ніяк не мала на ознак розкаяння чи покірності. Чотири іракські лідери одразу почали серйозну розмову. Підвищені їх голоси було ще чутно, але щойно колишній диктатор почав говорити, вони почали повільно затихати. Під час правління Саддама Хусейна під його керівництвом було страчено тисячі іракців та десятки тисяч курдів. Саддам особисто стратив кількох своїх генералів, які, на його думку, були не досить відданими йому. Навіть у в'язниці Саддам поводив себе так, що в очах іракських лідерів можна було прочитати страх. Ця людина десятки років тероризувала цілу націю. Його найманці мордували невинних. Після цієї розмови колишнього тирана ізолювали. Він більше не міг залякувати оточення, не міг породжувати у своїх підданих страх до себе. Він утратив силу. Зарозумілість і деспотизм зникли назавжди. Тридцять днів тому його передали іракській поліції, а за рік його повісили. Негідники діють однаково, чи на шкільному майданчику, чи на керівних посадах. Але їх кінець теж буде однаковим. Вони будуть знищені назавжди. Не потрібно боятися давати відсіч сатані та його послідовникам. Звісно, що самотужки ми цього зробити не можемо, але з Богом реально перемогти зло. А чи готовий ти твердо виступати проти зла?